А я знову вітаю самих найкращих на каналі. Анонс промгрупи. Акція 7 днів з 8 по 14 травня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Порошок від мурашок, вага 100 грамів, 115 гривень. Фен промисловий зі знижкою 399. Органайзер для дрібних предметів для 24 відділення зі знижкою 149 гривень, акційна ціна. Освіжувач повітря для автомобіля, аромати в асортименті 40 гривень заокруглюю копійки до більшого для зручності. Міні-пилосос для клавіатури комп'ютера зі знижкою 50 гривень. Набір ковпачків на ніпель 4 штуки 26 гривень. Стіл складний та 4 стільчики для пікніку 1399 гривень. Намет чотирихмісний за ціною 999 гривень. Гриль барбекю портативний розкладний, розмір 60 на 33, 499 гривень. Сумка-рюкзак через плече з USB портом 449 гривень. Бомбочка для ванни 60 гривень, пінний донат. Крем-бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Парфумована вода об'єм 50 та 70 мл 229 гривень зі знижкою 30%. Щітка для вмивання і пілінгу обличчя двостороння 55 гривень. Резинка для волосся в асортименті кольори 28 гривень. Татуювання тимчасове для тіла за 13 гривень. Бейсболка дитяча зі знаком, що світиться, 119 гривень. Та бейсболка чоловіча в асортименті 139 гривень. Шкарпетки жіночі демисезонні 48 гривень. Шльопанці жіночі, розмір з 36 по 41 199 гривень. Капці чоловічі пляжні, розмір з 40 по 45 199 гривень. Салатник, діаметр 17,5 см 53 гривні. Салатник діаметром 15,5 см 45 гривень. Блюдо скло керамічне люмінарк, діаметр 32 см 139 гривень.
Ківш емальований на 1,5 літри 179. Змінний картридж для глечика 3 штуки 379 гривень. Ємність для їжі квадратна з кришкою Люмінарк літр 220 199 гривень. Пляшка скляна для олії або для оцету на 450 мл зі знижкою 40% 95 гривень. Чашка керамічна на 550 мл 100 гривень. Набір ножів в упаковці 3 штуки. Великий, маленький та середній 169 гривень. Банка скляна з бамбуковою кришкою на літр 100 129. Сушарка пластикова для столових приладів 100 гривень. Подушка декоративна розмір 40 на 40 зі знижкою 30% 199 гривень. Покривало розмір 2 на 2,20 зі знижкою 30% 449 гривень. Кольори в асортименті. Набір махрових рушників в наборі 2 штуки 50 на 90 за розміром та 70 на 140 зі знижкою 30% 279 гривень. Рослинка декоративна у горщику 100 гривень. Мильниця пластикова 38. Органайзер тримач підвісний для губок 45 гривень. Відро складне на 10 літрів із ручкою зі знижкою 149 гривень. Набір кришок універсальних силіконових для банок 2 штуки 35 гривень. Стелаж для зберігання п'ятирівневий 249. Набір подарункових автомобілів Hot Wheels 5 штук в упаковці 399. Іграшка дитяча автомобіль 349 гривень. Іграшка антистрес м'яка 50 гривень. Брелок для ключів 52 гривні. Набір наліпок в асортименті 26 гривень. Іграшка, що зростає, динозавр в яйці 80 гривень. Іграшка дитяча, улюбленець в асортименті 50. Іграшка дитяча м'яка, брелок 80 гривень.
Машинка на дистанційному управлінні. Вибачаюсь, 249 гривень. Літак-планер 50. Іграшка дитяча машинка 115 гривень. Книга «Друзяки-динозаврики» 249. Книга «Моя перша книга» 129. Книга серії «Наліпки для найменших» 25 гривень. Книга серії «Улюблені автори» 100 гривень. Картки навчальні 90. Блокнот з алмазною мозаїкою 65 гривень. Фігурка сюрприз у кулі 85 гривень. Іграшка антистрес, вафля 119 гривень зі знижкою 30%. Набір для експериментів для найменших 90 гривень. Набір для розпису. Картина за номерами. Я хочу, щоб вони цього разу були круті. Розмір 40 на 50, той, що мені потрібен. А зі знижкою це дуже-дуже хороша ціна на ці картини 169 гривень. Це був анонс з 8 по 14 травня акції 7 днів. А я вам бажаю всього найкращого. І ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!